Шановні у Христі браття і сестри, сьогоднішній святковий день я хотів би розказати про ту радість, яка з'явилася в нашому храмі з благословіння Преосвященнішого владики нашого Євстратія, з благословіння митрополита Київського і всієї України Єпіфанія. Я, як благочинний Менського району, отримав копії Томосу, які в сьогоднішній день зачитаються. Тобто, сьогодні для нас історичний день, коли в нашому храмі буде зачитаний Томос. Тобто, це та грамота від Вселенського патріарха Варфоломія. Для початку хотів би показати, який вона має вигляд. Це тільки копія, перекладена на українську мову. Варфоломій, милістю Божою, архієпископ Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарх. Ви приступили до гори Сіонської і до церкви первонароджених. Блаженний серед народів апостол Павло говорить всім вірним, і достойно церква є горою, тому міцною і стійкою, непорушною і непохитною. Але хоча одним стадом та одним тілом Христовим є і називається церква Божою, але повсюди має сповідання православної віри, спільність у таїнствах, у Дусі Святому і непорушність апостольського спадкоємства і канонічного порядку. Ще від апостольських часів складається з церков, розташованих по місцях, країнах, внутрішньо самовпорядкованих власними пастирями і вчителями, служителями Євангелія Христового, тобто кожного місця єпископами з причин не лише історичного значення міст і країн у світі, але й внаслідок особливих пастирських необхідностей у них. Отож, оскільки благочестива і Богом бережена земля України Україна із великих вищим промислом істри... отримала свою повну політичну незалежність державі та, та, та церковні керівники, які вже майже тридцять років палко просять її церковного самовпорядкування та пліч-опліч з народом та одноголосно з давніми його проханнями свого часу зверталися до святішого апостольського Константинопольського престолу, котрий за багатовіковим канонічним переданням зобов'язаний турбуватися про святі православні церкви, які мають цьому потребу, а найбільше про ті, які завжди з ним зв'язані канонічними узами, як от історична митрополія Київська, то наша покірність з преосвященним при нас митрополитом та всечесним улюбленим Святому Дусі, братом, співслужителями в обов'язку турботи Вселенської Христової Церкви за православний світ для зцілення постійного загорожених розколів та розділів у помісних церквах однодумно визначаємо та проголошуємо, щоб уся повнота церкви, що знаходиться в межах політичних сформованої і цілковито незалежної держави України разом із священними митрополіями, архієпископіями, єпископіями, монастирями, парафіями і всіма в них церковними установами, що знаходяться під покровом засновника єдиної святої Соборної Апостольської Церкви, Боголюдини Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, існувала віднині канонічно автокефальною, незалежною, самовпорядкованою, маючи першого в церквах, в церковних справах і визнаючи кожного канонічного її предстоятеля, який носить титул Блаженніший митрополит України і всі, Київський і всієї України. Не допускається якесь доповнення чи віднімання від його титулу без дозволу Константинопольської церкви, який є главою Святішого Синоду, котрий щороку скликається з архієреїв, звершуваних почергово за їхнім старшинством з числа тих, що мають єпархії в географічних межах України. Таким чином управляється управління справи церкви в цій країні, як першошукають божественні святі канони вільно і у Святому Дусі, у безперешкоджено, без будь-якого іншого зовнішнього впливу. До того ж, цим підписаним патріаршим і синодальним Томосом ми визнаємо і проголошуємо встановлену в межах території України автокефальну церкву нашою духовною донькою і закликаємо усі світові православні церкви визнати її як сестру, згадувати під іменем Святіша Церква України, як таку, що має свого, як таку, що має своєю кафедрою історичне місто Київ, не майже, не може ставити єпископів чи засновувати парафіями за межами держави, вже існуючи відтепер підкоряються згідно з порядком Вселенському патріарху, який має канонічне повноваження у діаспорі, бо юрисдикція цієї церкви обмежується територією Української держави. І ми нагадуємо їй привілеї і всі суво, суверенні права, належні автокефальній церковній владі. Так що відтепер митрополит Київський і всієї України, здійснюючи безпосереднє богослужіння, поминав усіх єпископів православних, а саме найсвятіших архієреїв при ньому поминає його ім'я як першого предстоятеля Найсвятішої церкви в Україні. Те, що стосується внутрішнього церковного управління, розглядається, судиться, визначається виключно ним і священним синодом, слідуючи євангельському та іншому вченню згідно священним переданням і шанованими канонічними постановами нашої Святої Православної Церкви і настанови шостого канону і Нікейського Вселенського собору, який визначає, що якщо ж при спільному голосуванні всіх, яке будь справедливе і згідно церковного канону двоє чи троє через власну схильність до суперечок заперечують, то нехай має силу рішення більшості. До того ж, зберігається право всіх архієреїв та іншого духовенства на апеляційне звернення до Вселенського патріарха, який має канонічну відповідальність приймати безапеляційні судові рішення для єпископів та іншого духовенства помісних церков.
Згідно з дев'ятим і шістнадцятим священними канонами Нікейського Вселенського собору. Пояснюємо до вище сказано, що Автокефальна церква України визнає главою святійшу апостольський і патріарший Вселенський престол, як і інші патріархи і предстоятелі, і має разом з іншими канонічними обов'язками, відповідальностями насамперед для збереження нашої православної віри неушкодженою та канонічної діяльності спілкування з Вселенським патріархом і іншими помісними православними церквами непорушними. І до цього митрополит Київський і всієї України, як і архієреї Найсвятішої церкви України, обираються віднині відповідно до належних побажань божественних і священних канонів, згідно з відповідними положеннями її статуту, які мають усьому обов'язково відповідати положенням цього патріаршого і синодального Томосу. Усі архієреї зобов'язані турбуватися, щоб боголюбно пас, пасти народ Божий, проводячи в страху Божому мир і злагоду в країні та своїй церкві. Але щоб у всьому перебував непримиренний зв'язок духовної єдності і спілкування святих Божих церков, бо ми навчилися зберігати єдність духа в союзі миру. По такій божественній, то кожний блаженніший митрополит Київський і всієї України повинен поминати за давнім переданням отців наших Вселенського патріарха, блаженних патріархів та інших предстоятелів помісних православних церков у ряду диптиху згідно з канонічним порядком, отримавши своє місце після предстоятеля церкви Чехії і Словакії в священних диптихах і на церковних зібраннях. Таким чином, Православна церква України через свого предстой... первоієрарха чи канонічного місцеблюстителя Київського престолу зобов'язана брати участь створено важливих канонічних, догматичних та інших питань в міжправославних нарадах, які збираються час від часу за священним звичаєм від початків утворенням отцями перших же Настановлений зобов'язаний обов'язково поминати необхідні належні мирні грамоти до Вселенськ... Вселенського патріарха і інших предстоятелів, і сам має право від них отримувати, починаючи свої мирні поїздки від Першопрестольної церкви Константинополя за звичаями, отримавши від неї і святе миро для вияву духовної єдності з нею. Для вирішення значних питань церковного, догматичного та канонічного характеру слід блаженнішому митрополиту Київському і всієї України від імені Святішого Синоду своєї церкви звертатися до нашого святішого патріаршого і Вселенського престолу, прагнучи від нього авторитетної думки і твердого взаєморозуміння, причому права Вселенського престолу на екзархат в Україні священні ставропігії зберігаються не, неприменшеними. Отож, на усіх цих умовах наша свята Христова Вселенська Церква благословляє і проголошує Православну Церкву України автокефальною і щедро закликає на ієрархію на українські землі непорочний клир і благочестивий народ її, невичерпного скарбу Святого Духа, божественні дари, молячись, щоб перший і вселенський архієрей Ісус Христос, заступництвом Всепречистої, Всепреблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святого славного рівноапостольного князя Володимира і святої славної княгині Ольги, преподобних богоносних отців наших, подвижників і монахів Києво-Печерської лаври та інших монахів, нехай укріпить назавжди її в тілі єдиної святої Соборної і апостольської церкви, таким чином зараховану автокефальну церкву України і подасть їй благословення, єдність, мир і зростання на славу Його і Отця і Святого Духа. Таким чином, Таке вирішене і розсуджене і в радості сповід... сповіщене вам від шановного центру православ'я було соборно затверджено для постійного збереження, видається цей патріарший синодальний томос, написаний і підписаний в кодексі вашої Великої Христової Константинопольської церкви, вручений в точній ідентичній копії блаженнішому предстоятелю Святійшої Церкви України Кір Єпифанію і його високоповажності президенту країни пану Петру Порошенку для вічного доказу і постійного представлення. Переклад Патріаршого синодального Томосу з грецької мови на українське здійснено з благословення блаженнішого Єпифанія, митрополита Київського і всієї України року Божого дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну і, звичайно ж, підписи Вселенського патріарха і інших архієреїв Вселенського православ'я. Ще раз показую цю копію. І тепер ми беззаперечно маємо право на те, щоби казати, що в Україні є одна канонічна церква, це Православна церква України, яку очолює блаженніший Єпифаній. Всі інші православні церкви, які називають себе українськими, вони такими не є. Чому? Тому що цим підтверджує цей, ця копія цього Томосу. Бо православна церква в Україні є лише одна, і Вселенський патріарх благословив тільки одного главу однієї церкви України. А Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом не канонічно діє на території України, оскільки вона є структурним підрозділом Російської православної церкви і має або змінити свою назву і називатися як Російська православна церква, і тоді уже звертатися до Вселенського патріарха із узгодженням із митрополитом Єпіфанієм на здійснення своєї пастирської опіки на території України. Бо такого благословіння вони не мають. Або ж здійснювати свою пастирську діяльність на своїй канонічній території. Тобто, якщо вони є російською частиною Російської православної церкви, то тоді нехай здійснюють свою місію в своїй же і країні, оскільки вони не мають благословіння на звершення своєї пастирської діяльності на території нашої держави, на території, канонічній території. І також маю радість те, що я, як благочинний, вже відвіз таку ж саму копію отцю Марку, який в сьогоднішній день звершує храмове свято, і також буде зачитана там копія такого ж Томосу. І тепер і ви можете розповсюджувати інформацію про те, що якщо хтось сумнівається, він може прийти в наш храм і побачити цю копію документа. В цьому допоможе нам Боже, щоб ми отримали єдність не тільки проголошену, а таку, яка буде на ділі. Бо поки що представники Московського патріархату відмовляються виконувати канони церкви. Називають себе канонічними, а канони церковні не виконують. І саме тому будемо боротися за правду, за те, щоби православні християни виконували заповіді Христові. І щоби це все ми робили насамперед в дусі любові, лагідності і праведності. Бо тільки любов'ю Христовою ми можемо перемогти гріх.